Вітаю! Мене звати Наталія Лелюх. Я лікар-акушер-гінеколог, і я займаюся питаннями жіночого здоров'я все своє професійне життя. В нашому проєкті ви дізнаєтеся про те, як дбали жінки про своє здоров'я раніше і що вони мають сьогодні. Дивіться нас, вам буде цікаво. Якби я жила років 150 назад, то в ці дні мене б не пустили до церкви. І не дай Боже, я б ще й ікони поцілувала. А якби ще й понесла дитя хрестити, то порушницею була б і я, і похресникам моїм були б шкірні хвороби. А прокльон, щоб у тебе на всі свята була місячка, означав, що жінку хочуть бачити вигнанцем, бо все активне суспільне життя того часу точилося саме навколо церковних свят. І уявіть собі, що в неї під час кожного свята місячні. Не лише церковні, а й обрядові обмеження висіли над нещасною жінкою. Якщо жінка має менструацію, то вона в цей час неплідна, вважалося. Ну, так воно насправді і є. І може своєю неплідністю заразити землю. Тому були заборонені всі роботи на городі і в саду, бо ця жінка могла заразити неплідністю землю. А може, це й було найкраще, бо жінка в ці дні хоча б трошки могла відпочити від рутинної щоденної роботи. Також була заборона готувати певні страви і поратись біля хліба. Саме тому наші бабусі ще й досі можуть казати, що ото гурки невістка крутила, так всі банки позривала, бо з місячними приїхала. Оскільки менструація вважалася карою, чимось непристойним, в народі вірили, що святі жінки не мають менструацію. І коли у жінок в ті часи менструація закінчувалася, вони доживали до клімактеричного періоду, то це сприймалося як нагорода, не так, як зараз. Саме жінки без менструації могли ставати бабами-повитухами, щоб нечисті жінки не могли зустрічати немовля. Найбільше з цього приводу мені подобається одна давня гуцульська легенда, яка розповідає, що колись давно-давно менструація була і у жінок, і у чоловіків. Чоловіки тоді також ходили в довгих сорочках. І коли вони працювали в церквах, то було видно, що в них червоні плями на одязі. Але Богородиця побачила, що чоловіки, які працюють в церквах, в довгих сорочках, в цих кривавих плямах, не дуже гарно виглядають, і їй це не сподобалося. І попросила вона Бога зробити так, щоб у чоловіків не було менструації, і вони ходили не в сорочках. І тоді покарання за гріх Єви залишилося лише на жінках. Краще б вона попросила Бога придумати білизну і прокладки. Насправді, жінки під час місячних почували себе дуже погано, тому що, по-перше, в них не було нижньої білизни. І вся кров дійсно залишалась на сорочці, і тому назва менструації часто була цигани або на сорочці. Якщо ви подивитеся на Старі сорочки в скринях ваших бабусь, то ви побачите, що на сорочках були криваві плями і які погано відстірувалися. Ці сорочки носилися тільки в певні дні. І, до речі, саме з менструальними сорочками було дуже багато містичних обрядів. Якщо у дівчинки до 16 років не з'являлися місячні, то затримку, по-перше, пояснювали, звичайно, Божою карою, і частіше це був п'ятнічний гріх батьків, коли їм не можна було жити статевим життям, а вони пожили і народилася така дівчинка. Менструації можна було спробувати викликати наступним магічним ритуалом. Спалювали менструальну сорочку в печі, а попіл, який отримували, підмішували в молоко і давали пити дівчинці як ліки. Звичайно, менструація у неї, якщо і починалася, то не внаслідок цього шикарного лікування. Про менструації було дуже дивне уявлення. З одного боку, дійсно, жінка під час менструації вважалась неплідною і тому було багато заборон, тоді як перша менструація, яка була у дівчинки, вважалася чимось магічним, і саме кров від першої менструації досить часто використовували як ворожки в своїх заклинаннях або лікувальних обрядах, так і хлібороби, бо саме цією кров'ю, менструальною кров'ю або ще й сорочкою з першою кров'ю після першого статевого акту, так званою калиною, її також спалювали і цей попіл розвіювали на тих ділянках, де були погані врожаї, для того, щоб ці врожаї ставали більш гарними. Тобто, ви бачите, у менструації було подвійне значення. З одного боку, це була Божа кара, з іншого боку, навіть в давнину розуміли, що це один з проявів жіночого здоров'я. І саме про наявність або відсутність місячних дивилися, чи все добре у жінки з її здоров'ям. І жінки по наявності місячних відстежували і вагітності, і свої проблеми з жіночим здоров'ям. Тому менструація – це було важливо, хоча і вважалось за сором. А ви знаєте, що в 2007 році відбулася дивовижна історія. Виявилося, що саме в менструальній крові є дуже круті клітини. В менструальних виділеннях є так звані стовбурові клітини. Менструальні стовбурові клітини можуть дати початок будь-якій тканині і органу нашого тіла. І зараз їх дуже активно вивчають для того, щоб з такого простого матеріалу вирощувати те, що потрібно для людства. Тому очікуйте, скоро буде про те, що таке менструальна кров і менструальні виділення. Але зараз ми поговоримо про гігієнічні засоби, які існують для жінок в цей період. І я вам скажу, що ми маємо офігезну можливість комфорту, і ми маємо таку ж саму офігезну можливість Приймати участь в суспільному житті. Те, що було раніше, на щастя, нас уже не стосується. Нас не стосуються заборони при тому, що жінка з менструацією не може піти кудись в люди, жінка не може нічого робити. І всі пам'ятають цю рекламу, що білого не одягати і обтягуючого не носити. Все можна. Що використовують на сьогоднішній день і що б я як лікар-гінеколог порадила? По-перше, є, знову ж таки, дві великі групи. Є одноразові засоби, є багаторазові засоби. Багаторазові засоби, які використовуються для менструальної гігієни, у них є величезний плюс – це екобезпека. Тобто ми дбаємо про оточуюче середовище. Справа в тому, що одноразові прокладки всі, вони достатньо довго утилізуються або потребують утилізації на спеціальних заводах. Спалювання – це також буде шкодити нашій атмосфері. Тому, якщо ви думаєте про екологію, то я б вам радила використовувати багаторазові засоби, тобто це менструальні трусики, це менструальна чаша, це все, що ви можете використовувати декілька років і просто прати їх в пральній машині. І є також багаторазові прокладки, які кріпляться до менструальних трусиків, і ви собі спокійненько себе дуже комфортно, безпечно почуваєте, просто це все не викидається, а переться. Друга група – це дійсно одноразові засоби. Єдине, про що пам'ятайте, не існує дихаючих, вони або дихаючі, або впитуючі. Та якщо вони дихаючі, вони будуть пропускати менструальні виділення, тому це трошки маркетинг, і звертайте на це увагу. Якщо ви платите виключно за те, що це дихає, то воно не дихає. Ви платите просто за гарну подану обкладинку. Це можуть бути довгі на 4 капельки, на 5 капельок, як вам зручно, яка фірма вам краще. Немає якоїсь найкращих прокладок, найдихаючих, найфізіологічніших. Все, що підходить конкретній жінці, вона може використовувати. Є засоби, які використовуються назовні, тобто це прокладки, а є засоби, які використовуються всередину. Це два засоби – це тампони або менструальна чаша. До речі, менструальні тампони були відомі дуже-дуже давно. Навіть з папіруса в Древньому Єгипті використовували такі засоби, які імітували тампони для менструальної гігієни. Тому тампон – це дуже круто, крута придумка. Це зручно для жінок, але ми обов'язково повинні пам'ятати, що тампон не носиться більше, ніж 4 години. Використовувати тампони на ніч не бажано. Чому? Тому що якщо тампон знаходиться всередині жінки більше, ніж 4 години, туди може потрапити певна бактерія зі шкіри жінки і швидко розмножитись на тлі наявності менструальної крові і збільшення температури всередині, і жінка може, на жаль, сильно постраждати від так званого токсичного шоку. Синдром токсичного шоку описується як Найгірше таке ускладнення, яке може бути у жінок під час використання тампонів. І коли почали використовувати менструальну чашу, це такі силіконові чаші, вони є різних розмірів, вони підбираються разом з гінекологом. Насправді жінки дуже радіють, що вони є, і це більш зручно. І, до речі, вважалося, що менструальну чашу також можна на всю ніч ставити. Сьогодні вже є, на жаль, описані випадки такого ж токсичного шоку і при використанні менструальної чаші. Тобто все, що ви використовуєте всередину, ви використовуєте або тампон, або менструальну чашу, не повинно там знаходитися більше, ніж 4 години поспіль, тому що ви ризикуєте. Тому на ніч, на жаль, не менструальну чашу, не тампон не можна використовувати. Але якщо ви хочете приймати ванну, або сходити в басейн, або ви поїхали відпочивати, і у вас там почалися місячні, а ви океан, море, пляж, і вам хочеться всього цього, то якраз краще використовувати тут не тампон, а менструальну чашу. Чому? Тому що тампон, він всмоктує не лише те, що зсередини, а може і всмоктувати те, що ззовні. Тобто, якщо ви все ж таки використовуєте тампони і купаєте з ним, то міняйте одразу, як тільки ви виходите з води, для того, щоб не робити собі таке спринцювання океанічною водою. Можливо, це і корисно, але ми точно не знаємо і доказових робіт з цього приводу немає. Ви можете використовувати будь-які з перерахованих засобів менструальної гігієни. Ще одна маленька ремарка. Дівчатка, дівчатка-підлітки також можуть використовувати тампони, якщо вони розслаблені і вміють їх вводити. Але про це ми окремо будемо говорити в темі для мам дівчаток. Хочеться сказати, що менструація – це не заборона жити звичайним життям. Якщо раптом менструальна гігієна не справилася зі своїм завданням і десь щось протекло, це також не привід для булінгу, це також не привід для того, щоб жінка вважала, що вона опозорилася, як це люблять казати. Так? Це життя, це фізіологія, це жіноча фізіологія. І я хочу, щоб ви всі вважали менструацію подарунком, бо вона нам багато про чого розповідає, про жіноче здоров'я, і щоб вам було комфортно. Ваша доктор Наташа. Справа в тому, що є, наприклад, країни, я зараз не скажу точно, ну я можу помилитися, що це щось, мені здається, Малайзія, але я через кажу, я можу помилитися. Там жінок, коли місячні, у них є місячні хатки. Їх туди, тобто у них тільки починаються місячні, їх відправляють в цю місячну хатку, вона там живе 4-5 днів, вона ні з ким не контактує з населення, з родиною, ні з ким. Місячні вони проходять в цій хатці, вони закінчуються, вона очищається, вона повертається в суспільство. Тобто вони взагалі виганяють їх.